Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, сьогоднішнє відео присвячено темі другої обробки. Це у нас по зеленому конусу або ще по рожевому бутону. І чим будемо проводити обробку. Ось як бачите на своїх екранах бакову суміш, яку я буду використовувати. Це, зокрема, препарат Хорус. Він якраз ефективно діє від фази зеленого конуса до цвітіння при температурі 5-10. Тобто майте на увазі, що зараз вже, безумовно, ж всіх, як мінімум, з'явились зелені вушки, зелений конус на деревах, вже можна працювати. Бо я бачив відео, що дехто працює Хорусом ще до того, як з'являються ці зелені вушка. Друзі, він не буде ефективний, навіть сам про це пише виробник на своєму сайті, тому майте це на увазі. Також на сайті зазначено, що цей препарат не впливає на комах-запилювачів і на ґрунтові організми. І найкраща бакова суміш, сам виробник вам на це звертає увагу, буде Хоруса і Скора. Скор – це також дуже гарний препарат, користуюся їм не один рік, і він має дуже багато своїх переваг. Яких це переваг? По-перше, це також системний препарат. І він має лікувальну дію проти хвороб до 5 днів і профілактичну дію до 10 днів. Він надійний і ефективний у боротьбі із найпоширенішими хворобами плодових. Він швидко проникає у рослину до 2 годин і поширюється по ній, починає діяти незалежно від погодних умов. А це дуже важливо. Чому, друзі? Тому що от за останній тиждень у нас постійно йдуть дощі, і не можна було підібрати час, щоб провести обробку дерев. Я вже почав трішки переживати, якщо чесно, але ось сьогодні якраз випала чудова погода, сонячна, ідеальна, 18 градусів. Все просто супер, зійшлися всі зірки, як кажуть. І тому сьогодні ми будемо користуватися, зокрема, і Скором. 2 години потрібно йому для того, щоб він подіяв на рослину. До речі, він має доволі такі гнучкі строки свого застосування від розового бутона до і цвітіння до росту плодів. Він безпечний для людей, малотоксичний для навколишнього середовища також. Він покращує якість продукції, збільшує кількість плодоутворень. Але його потрібно використовувати не більше 2 разів, щоб уникнути проявів резистентності. Тому після таких обробок беріть якісь наступні препарати інших груп. І у нас препарат Актара, це інсектицид, це від шкідників. Також обов'язково, тому що вже зелене вушко є на деревах, це зелений конус. Шкідники вже прокидаються, чудово перезимували, зими у нас теплі, для них це взагалі ідеальні погодні умови, тому обов'язково. От таку бакову суміш я роблю. Хорус, Скор і Актара. І це тому, що мені ще сьогодні допомагає погода. Якби було холодніше, то Скора тут не було б. Обов'язково, коли використовуєте той чи інший препарат, дивіться, при якій температурі він має ефективну дію, щоб ви не витрачали гроші даремно. Трішки пройдемося по деревам. Ось як бачите, груша, вже ось такі листочки, зелений конус.
Навіть розкриваються. Вишні також можете бачити. Ось, друзі, яблуні. Вже потрібно було обробляти, але погодні умови не дозволяли. Сливи також, бачите, вже які листочки. Ось персики. Тут взагалі ідеальний час. Вушка, бачите, зелений конус. Черешні. Також ідеальний варіант. Тому будемо робити обробку. Все, друзі, обробку закінчили. Дехто ще вішає пастки уже на дерева. Я цього ще не робив. Так що, якщо ви ще цього не зробили, я маю на увазі обробок, то обов'язково проведіть. Це дуже важлива обробка по зеленому конусу. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.